Якщо хочете об'єднати там чотири навчальні заклади, два дитячих сад- да.
Садочки дитячі, так.
Який в ньому сенс, я не можу розуміти.
А, абсолютно, е, дивіться, абсолютно який сенс?
Яка економія, тому що
Відразу відповідаю. Ці заклади стоять паркан в паркан. От у нас отут,
п'ятнадцята школа і
І
е,
перший садочок.
перший.
там є нюанс, да, по п'ятнадцятій школі не паркан в паркан, але ми можемо їх об'єднати. Тобто це абсолютно доцільно.
Який в цьому сенс, якщо ви ці приміщення, приміщення будуть далі використовувати за призначенням?
Ми зменшуємо, ми зменшуємо витрати на адміністративно-технічний персонал.
Один, одного завуча ви скорочуєте завід...
Одного директора, одного завуча і ще кілька-кілька фахівців, які там не потрібні.
Ви скорочуєте по одній завідуючій.
Раніше була, пос- почуйте нас, раніше була система, коли у кожного закладу, у кожного заводу був свій садочок. І ці садочки межували один з одним парканами. Потім всі садочки стали міськими, комунальними, але директор і там, і там залишився. Чому? Тому що, ну, комусь було е, приємно, що та людина директор, і та людина директор. Ми от об'єднали двадцять п'ятий садочок і сусідній, і все нормально, все працює.
Це я знаю. Ну ви скоротите одну посаду завідуючої.
Е, Друзі, ми порахували, яка буде економія, і вона, і вона достатня для, звичайно, у Геннадія Федоровича, і вона
Яка економія? Є якісь цифри?
Та він нічого не
Він нам нічого не
достатня для...
каже, він як
каже.
Слухайте, ну ви мені навіть сказати не даєте.
партизан сидить.
Вона достатня для того, щоб управлінське рішення щодо об'єднання закладів прийняти.
Це ви нам не даєте.